Це перше. Друге, це об'єкт благоустрою, газон. Хто мог придумати тут поставити на газоні палатку?
А що, заборонено? Що? Себе.
Хто дав дозвіл на погодження оце тут встановлювати на траві?
Ми себе на вашій взводі.
Який дозвіл?
Ви поставили палатку на об'єкті благоустрою, на газоні.
А, ви пропонуєте їх здвинути?
На газоні. Якщо ви хочете здвигати, здвигайте, але я вам поясню, що відповідно до рішення ви повинні...
Вас сюди не запрошували. Беріть, це моя власність, власність депутата.
Це власність.
Не фотографуйте.
Я не
Ні, ви цього не
А що ви робите?
фотографую, це моя власність.
робіть. Ви цього не робіть.
Це моя власність.
Ну так а на що дивіться, що каштани фотографують.
Я сфотографую і каштани теж.
Там власність музею, да?
Це власність, не зачіпайте. Машину ж ніхто не
А тут власність
А це об'єкт
трогає, якщо вона власність.
газону.
благоустрою, газон.
Ну. А там проїзна частина.
А там проїжджа частина. Є погоджене місце.
А, тобто місця ніде немає, да?
Є погоджене місце рішенням виконкому, парк Шевченка. Будь ласка, вставайте і займайтеся.
А ми повідомили вас, є повідомлення.
А скажіть, будь ласка, а де тільки що стояла палатка партії регіонів?
Без малейшого поняття.
От, бачите.
Угу.
А, от.
Ви їх не контролюєте.
Чомусь не в парку Шевченка вона стояла.
Не бачу. Не бачив. Я знаю, що ось ви стоїте на об'єкті благоустрою.
Зрозуміло. Ну, наступний раз будемо ставити в іншому місці.
Ні, наступного разу не буде, я вас прошу дуже, покиньте об'єкт благоустрою, не затоптуйте в місті траву, не портьте красоту нашого чарівного міста.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, добре. Знесемо.
Я почекаю.
По два.
Я почекаю.
Ну, добре. Присаджуйтесь.
А на розі цих, де нам можна перенести? Зараз поставити, на
На розі це де вона?
Я ж вам пояснив,
асфальті.
Да.
відповідно до рішення міської ради, у вас відведене місце строго у парку.
А там окремим пунктом є повідомлять міську раду, про що ми повідомили, де ми будемо ставити палатку.
Ми повідомили завчасно.
У нас є відповідні документи на руках.
Там написано за погодженням з виконавчим
А в Конституції України в статті
В Конституції погодження
комітетом міської ради.
39 не написано, що ми повинні
ніякого немає, да.
Подавайте на нас в суд і оспарюйте.
погоджувати. Міська рада забороняє
Ні.
Ви на нас подавайте.
Конституцію України.
Але на сьогоднішній день рішення це не відмінено і не скасовано, значить, воно діюче на території міста.
Ну, раз ми не підчиняємося цьому рішенню, то подайте на нас у суд.
Ми на вас подамо обов'язково в суд.
Рішення суду принесете, ми знесемо.
Ми не будемо себе дебати, можна я не слово?
На сьогоднішній день я вас прошу, покиньте об'єкт благоустрою.
Значить,
Не
там, де
Для
стійте на
стоїть
нас
газоні.
палатка, це дійсно об'єкт благоустрою.
Конституція вище, ніж ваше рішення.
Об'єкт благоустрою. Ми повинні, якщо що, ми можемо перемістити, але тоді вони будуть неправі.
Тобто перемістити на асфальт.
Да. Да.
Да.
Давайте перенесемо зараз сюди воно. На асфальт. Не будемо на об'єкті стояти.
А оце тоді, в даному випадку ми будемо.
За 4 вугли зараз.
Давай я всім з вами не переламаю.
Йома.
Що куди? Коло проблему так.